Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, 19 квітня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Масове додаткове щеплення дітей від поліомієліту перестали проводити на Буковині. Туризм на Буковині повільно, але розвивається. В Україні більше півмільйона людей, які опинились в складних життєвих обставинах. З них понад 1000 таких родин проживає у Чернівецькій області. Масове додаткове щеплення дітей від поліомієліту перестали проводити на Буковині. Лише у Чернівцях від початку вакцинації, тобто з 19 жовтня, таке щеплення зробили понад 48 тисячам дітей. Чому надалі масове додаткове щеплення не відбуватиметься, знає наш кореспондент.
Від поліомієліта всі ці позачергові ці додаткові вакцинації ми теж пройшли. Тому що ліків від цих епідемій не існує, їх не просто так придумали. Якби від них могли подіяти настойки калини, вибачте, малинові чаї і парення ніг, то, звичайно, цього б ніхто не робив. Але ліків немає і наслідки страшні, наслідки невиліковні.
І так вважає більшість матерів столиці Буковини. Принаймні про це свідчить статистика, адже левова частина батьків таки зголосилася зробити щеплення від поліомієліту.
Тобто 96% дітей щепилися хто трьома дозами, хто двома дозами. І це є позитивно, тому що коли ми щеплюємо дітей більше 95%, ми створюємо так званий колективний імунітет. Враховуючи значить, показники, які висвітлювало Міністерство охорони здоров'я, то Чернівецька область одна із, скажімо так, на такому належному високому рівні провели цю турову імунізацію.
Та статистика свідчить і те, що чимало батьків відмовлялися щеплювати своїх малюків. Деякі з них шукали можливість отримати липові довідки.
Один такий недостаток в нашій медицині, звичайно, що ці довідки бувають багато липові.
Тобто батьки самі йдуть на цей компроміс з медичними працівниками, з чим ми боремося дуже.
Тішаться медики не лише тим, що чимало батьків вирішили захистити своїх дітей від небезпечної хвороби, яка здатна вражати центральну нервову систему, викликати паралічі і навіть призводити до летальних наслідків. Запевняють, на щастя, серйозних наслідків вакцинації не зафіксовано.
На рівні міста несприятливих подій після імунізації не зареєстровано в період проведення кампанії.
Надалі відбуватиметься лише планові щеплення і вакцинуватимуть не тривалентною вакциною, як це було, а бівалентною. Аби знову не виникало міфів, медики пояснюють, чому тепер використовуватимуть саме таку вакцину.
Вакцина, якою ми користувалися до 17 квітня, була якісна, безпечна. В своєму складі вона містила три компоненти – поліовірус першого, другого та третього типу. Проаналізувавши ситуацію захворювання на поліомієліт, Всесвітня організація охорони здоров'я, значить, зауважує наступне, що в 1999 році востаннє реєструвалися захворювання поліомієліту, які були спричинені поліовірусом другого типу. Тому не потрібно проводити щеплення проти поліовірусу другого типу.
Медики запевняють, ця вакцина, яка має два складники, має бути ще безпечнішою. Ольга Андрійська, Денис Науменко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наближаються 30-ті роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Студенти філфаку Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича не просто зацікавились обставинами цієї події, а й віднайшли чимало невідомих фактів. Саме їх вони розповіли своїм одноліткам на урочистому заході, підслуховувала і Надія Величко.
Я не знала, що до власне самої трагедії, яка відбулася в 86-му році, не лише на цьому реакторі, а й на інших відбувалося дуже багато технічних таких поломок. І ця трагедія могла відбутися набагато швидше. І також я дізналася для себе нового те, що і матеріали, в принципі, які використовувалися, і сама технологія побудови цих реакторів, скажімо так, воно не було таке, як воно мало би бути в ідеалі.
Оксана разом з однодумцями спочатку просто зацікавилися обставинами, що спричинили аварію на ЧАЕС. Потім вирішили поділитися набутими знаннями з іншими студентами. А щоб краще передати усю трагічність ситуації, вирішили влаштувати цей захід.
На сьогоднішній день це покоління, воно вже не пам'ятає Чорнобиля, тому що, власне, воно народилося вже в постчорнобильський період. Але і батьки, і, звісно, на уроках історії вони чули про цю трагедію і знають, що вона собою являє. І цілком зрозуміло, що студенти на сьогоднішній день надзвичайно ініціативні. І ось студенти філологічного факультету, власне, виступили з ініціативою провести на філологічному факультеті, а потім, щоб це стало таким загальноуніверситетським вшануванням і жертв тої страшних трагічних подій, Адже ми добре знаємо, що вони принесли, ті події, і вже 30 років минуло.
Для того, щоб краще змалювати емоційне тло подій, запросили людей мистецтва. На заході транслювали відеохроніку, читали вірші, співали пісні, цитували свідків.
Не співати на честь трагедії, співати просто, щоб швидше, якось стисліше розказати про те, що можна описувати томами. Тобто пісню можна передати набагато більше за набагато коротший відрізок часу.
Ми прибули туди близько 1:45. Ми бачили розкиданий графіт. Михайло спитав, що таке графіт? Я вдарив ногою шматок графіту, але один з пожежників на іншій вантажівці підняв його. Воно гаряче.
Чи простиш нам, земле пречиста, що тебе прирекли на засух? Плин літописів, тьма літочислень, все це викреслено із часу.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
18 квітня у селі Рідківці Новоселицького району місцевим мешканцям під час проведення земляних робіт було виявлено невідомий предмет, схожий на артилерійський снаряд. На місце було викликано працівників ДСНС Чернівецької області, які вилучили та знешкодили предмет.
На місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Другої світової війни калібру 122 мм. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а дальність розльоту осколків складає до 1200 метрів.
В Чернівецькій облдержадміністрації відбувся черговий брифінг представників Координаційного центру з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях в східних областях України. Чого вдалося досягти волонтерам, які проекти анонсують, дивимось далі.
Напередодні Пасхи буковинські волонтери організовують новий проект під назвою «Великодній кошик для солдата». Окрім цього, планують і інші заходи.
Робимо все можливе, щоб за рахунок допомоги меценатів, небайдужих буковинців зібрати якомога більше кошечків і звідси напередодні Великодніх свят відправити нашим хлопцям гостинці з Буковини. Долучаємося до акції «Великодні передзвони» і 28 квітня з 12 до 15:00 на Театральній площі буде ярмарок, де дітки будуть продавати свої вироби, випічки, сувеніри. Зібрані кошти будуть акумульовані і спільним рішенням буде зазначено і придбано те, що буде вкрай необхідне для хлопців.
Як розповідають волонтери, розпочалася робота із збору документів для відпочинку дітей-учасників АТО в Польщі. Також не забули про відпочинок та реабілітацію бійців, їх сімей та волонтерів.
Виділено за Буковиною 500 місць. Тому це дуже приємно, і я думаю, 500 чоловік буде оздоровлено. Це будуть сімейні пари, одинокі пари, це будуть бійці добровільчих корпусів, окремі групи. І, що приємно сказати волонтерам, цього разу не забули про волонтерів, і волонтери теж мають можливість поїхати в Затоку і відпочити разом з бійцями АТО.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Туризм на Буковині повільно, але розвивається. Наразі в області розробляють кілька нових піших та навіть річкових маршрутів та відновлюють занедбані туристичні об'єкти, як, до прикладу, каскад водоспадів у селі Ростоки. Більше у сюжеті.
Природно-заповідна складова нашої області – одна з найбільших в Україні. Водночас, попри чималий потенціал краю, туристично привабливим є лише гірські райони, розповідає директор департаменту екології та туризму.
Складова природно-заповідна Чернівецької області – це 12,8%, це найбільший відсоток, один з найбільших відсотків на Україні. Гірські райони наші досить далеко просунулись в плані забезпечення для туристів рекреаційно привабливих ділянок.
Для того, щоб привабити якомога більше туристів, в тому числі й до інших районів області, наразі розробляють нові туристичні маршрути, зокрема в Хотинському районі.
Один маршрут у них має зав'язати фортеці Хотинську, Кам'янець-Подільську, і там є залишки старої фортеці на Тернопільській області. Один маршрут передбачає частково велосипедний, піший і водний напрямки.
А от щодо природних об'єктів, заради яких і повинні приїздити такі бажані туристи, до прикладу, каскад семи водоспадів в селі Ростоки, один з яких засипали задля вивозу лісу, в департаменті кажуть, помилку допустили, але до туристичного сезону встигли виправити.
Те, яким чином воно було зроблено, звичайно, неправильно, але ті моменти, які там були, вони виправлені, і на даний момент той об'єкт існує фактично в такому вигляді, в якому він і був. Навели порядок, розгорнули, відкрили доступ, створили там кілька додатково, крім того, що було, кілька рекреаційних об'єктів.
Іван Бочулинський, Вікторія Ротор, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Україні більше півмільйона людей, які опинились у складних життєвих обставинах. З них 1390 родин живуть у Чернівецькій області. Про це повідомили на обласному навчальному семінарі для співробітників соціальних служб області. На першому місці, згідно з результатами анонімних опитувань, насильство у родинах. На другому – малозабезпечені сім'ї. Чим можуть допомогти у державних органах соцпраці, дивимось у наступному сюжеті.
Проблемних питань, вирішення яких покладено на плечі соціальних працівників, надзвичайно багато. Насильство в родинах, безробіття, залежність, малозабезпеченість, перевірка витрат соціальних коштів тощо. Натомість з кожним роком штат служб соцзахисту зменшується. Однак менше людей не значить гірші результати роботи.
Згідно статистики, після того, як наші фахівці з ними попрацювали, більше ніж 50% клієнтів змогли подолати складні життєві обставини. Тобто результат є доволі вагомий.
Переважно ми отримуємо інформацію від органів внутрішніх справ, від поліції. Цю інформацію ми навідуємося в такі сім'ї, пропонуємо свою допомогу. Знову ж таки, на превеликий жаль, люди кажуть, це ми просто посварилися, був сімейний конфлікт, вашої допомоги не потребуємо, до побачення. Але там, де є діти, то ми все-таки наполягаємо на тому, що потрібна допомога, тому що якщо дитина зростає в сім'ї, в якій постійні бійки і скандали, то ви розумієте, що це не є нормою.
Таких проблем, які не вирішуються, їх практично немає. Якщо людина не хоче їх вирішувати, це вже інше питання. Тоді треба зрозуміти, чому. От наше завдання – знайти ту мотивацію для людини, щоб людина почала сама якимось чином вирішувати цю проблему.
Жінки, які вже стали жертвами насильства, вони якось як рухаються по замкненому колу, їх дуже важко звідти вирвати. Справа в тому, що є якісь як обтяжливі обставини. Наприклад, жінка не має власного житла, тобто вона не має куди піти. Вона може бути не місцева, вона тут вийшла заміж і фактично вона змушена терпіти всі ці знущання через те, що вона просто без чоловіка вона не в змозі буде виживати. У таких випадках дуже важко чимось допомогти, тільки хіба що якось навчити її з цим справлятися, підтримати і боротися.
На превеликий жаль, більшість людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, я маю на увазі сім'ї з дітьми, там, де є проблеми виховання, належного виконання батьківських обов'язків, вони навіть не розуміють того факту, що у них є ці складні життєві обставини. Багато з них звикли так жити, мама, тата їх жили, бабуся, дідусь їхні так жили, тобто для них це звичний спосіб життя. І з такими сім'ями найважче працювати.
Крім допомоги у вирішенні проблемних питань, серед обов'язків працівників соццентрів є ще й перевірка цільового використання грошей, які держава виділяє у якості матеріальної допомоги.
Це велика проблема сьогодні, її дуже багато використовують не на те. Але справа в тому, що там по законодавству, що якщо припинити цільове використання коштів, то зразу треба відбирати, робити Відбирати дітей, щоб служба у справах дітей відбирала дітей. Зрозуміло, що ми діємо різними методами для того, щоб діти залишалися у сімейному оточенні, тому ми з ними працюємо, ми їх вчимо, ми їм допомагаємо. І думаю, що ніхто не ображається, якщо їх навчити використовувати сімейний бюджет, тим більше, що кошти, які дає держава, треба використовувати, ви самі розумієте, це не зароблені, будемо так казати, працею і потом кошти, а кошти, які дає держава.
Участь у семінарі беруть співробітники з 12 районних центрів та Новодністровська. В процесі роботи вони обмінюються досвідом та дізнаються про нові способи роботи з населенням. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Світанок – це не тільки початок дня, це ще й період доби, у який творяться дива. Так пояснила назву своєї першої персональної виставки художниця Аліна Лаврук. Про котів, панянок, ведмедиків та філософські трактування цих образів дивіться у наступному сюжеті.
Коти, які п'ють чай, пухнаста лисеня, що освітлює нічну пору, дівчинка, яка сміється сонечком. Кожна з робіт Аліни Лаврук розповідає цілу історію. І чим більше розглядаєш, тим більше деталей розвиднюються.
Ідеї, ну, з голови, <laughs> з оточуючого світу, з людей, які є. Хочеться більше, звичайно, подорожувати, але наразі така наймасштабніша подорож – це інтернет, де можна заглянути в якісь різні куточки, побачити якісь цікавинки, поки що онлайн, <laughs> але все ж таки чимось надихнутися і щось таке цікаве для себе знайти. Взагалі натхнення приходить до мене раптово, і я абсолютно не знаю, що я буду робити. Я сідаю перед білим полотном або перед білим листочком і довго думаю, що ж зараз має бути, бо малювати хочеться страшенно, але що, не маю абсолютно ніякого уявлення. І я дивлюся, там лежить якась краплинка, а там на папері якась волосинка впала. Я бачу, що до них проходить дуже гарна лінія. Я починаю малювати, і після цього з цієї лінії народжується щось цікаве.
Аліна малює вже десь з 3 років, вона вже дуже гарних коней, лебедів малювала. І зразу пішла в перший клас, ми її віддали в художню школу. Вона закінчила нашу художню школу імені Івасюка відмінно, з червоним дипломом. І так продовжує.
Тут присутні роботи, намальовані акрилом на холсті, є імітація вітражу, вітражними фарбами розпис здійснюється. Тут є акварель, графіка і всіляка мішанина, така техніка авторська, як люблять художники таємно її називати, називається все, що попало під руку, те я туди і поєднала.
Ось таким чином можна знайти для себе щось цікаве. Мені здається, що будь-хто може зайти і чимось тут здивуватися або надихнутися, тому що роботи є і якісь войовничі, є і якісь казкові. І думаю, кожному припаде до душі.
Раніше роботи Аліни вже демонстрували у стінах цього музею у складі колективу студії «Арт Нуво». Ця виставка її перша персональна.
Світанок, тому що це пора, яка передує дню. Це час, коли можна собі уявити абсолютно все, що завгодно. Немає жодних обмежень, тому що ти не знаєш, що станеться далі. Тому можна поєднати абсолютно все, включити абсолютно все, мріяти абсолютно про все. Саме тому і світанок.
Діятиме експозиція до Великодніх свят, тож детальніше, аніж в цьому сюжеті, роздивитися метаморфози, день-ніч, чаювання та інші роботи ще є час. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.